Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер п'ять п'ятнадцять. Піднесіть до степеня. Для того, щоб піднести дріб до степеня, треба окремо чисельник піднести до цього степеня та окремо знаменник до цього степеня. P у кубі залишаємо. Добуток, щоб піднести до третього степеня, треба окремо чотири піднести до кубу, чотири в кубі шістдесят чотири, m піднести до кубу. Друге завдання. Треба піднести дріб до четвертого степеня. Окремо підносимо чисельник, окремо підносимо до четвертого степеня знаменник. три до четвертого степеня. три на три – дев'ять, на три – двадцять сім, на три – вісімдесят один. Це в квадраті підносимо до четвертого степеня. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаємо. два помножити на чотири – вісім. М у четвертому. Третє завдання. Мінус три ем квадрат n сьомих до квадрату. Квадрат степінь парний. Отже, мінус при множенні на мінус дасть плюс. три підносимо до квадрату, m у квадраті підносимо до квадрату, n підносимо до квадрату, сім підносимо до квадрату. три до квадрату – дев'ять, m у квадраті до квадрату, m у четвертому, n квадрат, сім до квадрату – сорок дев'ять. Четверте. три степінь непарний. Отже, ми будемо множити три таких вирази. три мінуса три від'ємні вирази. В відповіді буде вираз від'ємний. Окремо чисельник підносимо до кубу, окремо знаменник підносимо до кубу. Мінус залишаємо, два до кубу – вісім, m у квадраті до кубу показники перемножили, три до кубу – двадцять сім, х у кубі до кубу показники перемножили. П'ятий приклад. Нам треба піднести дріб до п'ятого степеня. Окремо підносимо до п'ятого степеня чисельник, окремо підносимо до п'ятого степеня знаменник. два до п'ятого – два на два – чотири, на два – вісім, на два – шістнадцять, на два – тридцять два.
А у кубі до п'ятого показники перемножили b до п'ятого. В знаменнику х у сьомому підносимо до п'ятого степеня. Показники перемножили сім на п'ять – тридцять п'ять. Шостий вираз. Нам треба піднести до десятого степеня дріб. Десятий степінь парний, ми будемо множити парну кількість від'ємних виразів. Отже, знак у відповіді буде плюс. Це у квадраті підносимо до десятого, m у кубі підносимо до десятого степеня, p підносимо до десятого степеня. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Отже, це два помножити на десять – двадцять, m три помножити на десять – тридцять. В знаменнику p. Завдання виконане повністю.